Поняття пізнання та його види. Проблеми пізнання досліджує такий розділ у філософії, який носить назву гносеологія. Давньогрецькою гносис – пізнання, а логос – учення, наука. Інколи цей розділ філософії іменується як епістемологія. Давньогрецькою епістема – знання, наука, а логос – це учення. Але здебільшого епістемологію розглядають або ж як теорію знань, або як дослідження лише наукового знання. Гносеологія була більше характерною для часів класичної філософії, оскільки розглядала пізнання з позиції відстороненого спостереження, а епістемологія – це більш явище не класичної філософії. Для нашої філософської традиції епістемологія, епістемологічні студії не були характерними, проте сьогодні саме епістемологія виходить на перший план в дослідженні проблем знання та пізнання. Тому в даному розділі враховуються як традиційні для нашої філософії гносеологічні підходи, так і нові віяння, пов'язані із епістемологією. Першим питанням гносеології є визначення природи пізнання, що є пізнання, що штовхає людину до пізнання, чи приречена людина пізнавати. У найзагальнішому розумінні пізнання постає як процес взаємодії свідомості та дійсності. Але результатом такої взаємодії можуть бути враження, почуття, певні емоції. І хоча вони також можуть бути елементами пізнання, усе ж до останнього ми відносимо таку взаємодію свідомості і дійсності, внаслідок якої у свідомості вибудовуються образи, інтелектуальні моделі та конструкції, які діють або дають змогу людині поліпшувати свої стосунки з дійсністю, робити свої дії оптимальними або ефективнішими, збільшувати свої можливості та міру свободи. При осмисленні наведеного розуміння пізнання важливо звернути увагу на те, що реально здійснює пізнання не свідомість сама по собі, не мозок, а людина з усіма її життєвими проблемами, можливостями, бажаннями та пристрастями. Цей момент входить у поняття об'єкта та суб'єкта як вихідні поняття гносеології. Суб'єкт пізнання – це людина, що постає вихідним пунктом життєвої та пізнавальної активності, що здобуває знання, вибудовує теорії та концепції, зберігає та історично передає їх новим поколінням.
Об'єкт пізнання – це фрагмент будь-якої реальності, природної, соціальної, суб'єктивної, розумової, душевної, який не збігається в цей момент з інтелектом, що пізнає та на яких спрямована пізнавальна активність. Таке розуміння суб'єкта та об'єкта засвідчує. По-перше, що об'єктом пізнання може бути будь-що, що пізнання може набувати характеру самопізнання. А по-друге, що суб'єкт або об'єкт співвідносні, тобто об'єкт набуває характеристики саме об'єкта лише у відношенні до певного суб'єкта, тоді як останній виявляє себе лише через дію та певний об'єкт. Мало того, сучасна гносеологія та особливо епістемологія розглядає їх як узагалі невіддільні. Отже, об'єктом може ставати лише те, що виявляється як окрема особлива реальність у полі активної діяльності суб'єкта. Притому об'єкт постає як похідне від суб'єкта і навіть як його елемент. З іншого боку, можна розглядати самого суб'єкта як елемент об'єкта. Природа – єдиний об'єкт, а людина як частина природи є елементом об'єкта. Названі нібито протилежні виявлення суб'єкта та об'єкта ми повинні спробувати зрозуміти як єдиний процес, де разом із зростанням меж та горизонтів людської активності зростає, стає складнішим і предметно насиченішим об'єктом обсягу її життєдіяльності. В цьому сенсі пізнання постає як процес вичерпування за допомогою предметних визначень змісту об'єктів пізнання та діяльності. Сучасні гносеологія та епістемологія вважають, що поняття пізнання має принаймні три основні змістові акценти. Отже, перший акцент – це процес здобуття знань, створення образів, моделей, теорій реальності. Це інформативний аспект пізнання. Другим аспектом є прагнення оволодіти реальністю, проникнути в її приховані підвалини, і це активність або вольовий аспект пізнання. Ну і третє – це бажання досягти найважливішого, найпозитивнішого для людини стану досконалості. Це смисловий аспект пізнання. Якщо розуміти пізнання винятково в дусі продуктивних знань та інформації, то не уникнути скепсису. Адже дійсність постає перед нами нескінченною як за обсягом, так і за глибиною.
Але при тому ми не можемо не визнати, що знання та пізнання справді збільшують можливості людини в її взаємодії зі світом, значно збагачують сфери та напрямки ж людської життєдіяльності, збільшують ступені людської свободи. Так само людина наших днів знає про себе саму, про прояви та можливості людини набагато більше, ніж у минулі епохи. Отже, можна констатувати, що пізнання не можна розглядати однобічно. В реальному виявленні пізнання – це органічний елемент людської життєдіяльності, що розвивається від незнання до знання, від неповного до неповного знання, до повнішого та надійнішого, від видіння туманного, затьмареного до проясненого. У суспільстві та індивідуальному розвитку пізнання постає у двох стадіях. Перша – це стихійна, яка є досить консервативною і належним чином не усвідомленою. Друга – активно дійовою, яка є усвідомленою, свідомо організованою та спрямованою на спеціальне продукування знань. Окреслена багатоаспектність пізнання знаходить своє виявлення в різних видах пізнання. І є п'ять видів пізнання: життєво-дослідне, мистецьке, наукове, релігійно-містичне та екстрасенсивне. Життєво-дослідне пізнання постає безпосереднім, прямо вписаним у процес повсякденної людської життєдіяльності, воно є дуже різноманітним за проявами, але не розчленованим ні за змістом, ні за формами існування. Тут емоції переплетені із знаннями, бажанням. Мистецьке пізнання окреслює реальність не відсторонено, а через переживання. Воно більше передає не предметні окреслення дійсності, а людське ставлення до неї. За змістом воно умовне, тобто надає простір проявам уяви, фантазії, суб'єктивним схильностям людини. Завдяки цьому художнє пізнання інколи випереджає хід подій, окреслює їх більш багатогранно, багатобарвно та життєво. Наукове пізнання культивується спеціально через усвідомлення ролі знань. Воно є спеціалізованим та спеціально організованим. Контролює свій хід, намагаючись досягти максимального ступеня достовірності знань. Є ще релігійно-містичний вид пізнання, часто окреслює джерелом своїх відомостей як божественне об'явлення, особливо Просвітлення, і хоча ці джерела залишаються для нас багато в чому таємничими та недосяжними ні для контролю, ні для свідомого використання, немає сенсу заперечувати особливу значущість для людини того, що викладено у священних текстах і релігійних настановах. Сама історія людства переконливо це доводить. Останній вид пізнання носить назву екстрасенсивне пізнання, інтерес до якого особливо зріс наприкінці ХХ століття, також залишається для нас багато в чому незрозумілим. Ми можемо констатувати, що так звані екстрасенси контактери мають можливості отримувати інформацію з якихось незвичайних джерел. Цей вид пізнання використовується у суспільстві, але природа його для науки поки що не зрозуміла. Отже, можна зробити висновок, що пізнання у своїй діяльності постає як багатогранний та складний процес.